І так, друзі, всім привіт. М, По названню ролика, мабуть, ви поняли, про що реч піде наша розмова. Ну, вірніше, моя поки розмова. Пробачте, не бритий, не стрижений. Трохи времени не вистачає на все. Та не трохи, а зовсім времени не вистачає. Е, значить так. Малюха мене прижала. Е, моя судьба, моє життя і наше положення. У, Мені приходиться продавати свого автомобіля. Е, так, це не дуже хотілося робити, але життя йде, треба щось робити, треба якось крутитися. Е, чого так відбувається, чи відбувається, м, пробачте, я не зможу вам розказати. М, Так як я обіцяв, що ніяких соплей на цьому каналі у нас не буде, ні політики, нічого. Е, ну, таке становище в нашому в моєму житті, що в даний момент мені потрібно продати автомобіль, щоб були гроші. Е, значить, дивіться, що хотів у, дізнатися і що хотів розказати. Значить, перше, е, перше це проста, обична тупа продажа. Виставляємо автомобіль на O L X, R S T, Авторія і продаємо його. Найдеться покупець, так знайдеться покупець. Е, Другий варіант. Другий варіант, хотілося б, щоб цей автомобіль достався хорошій людині, яка розуміє, розуміє, що це за автомобіль, що це не новий автомобіль, що до нього завжди потрібний догляд е, і розуміння, що з ним робити. Е, значить, е, другий варіант це розіграти автомобіль. Розіграти як? Ну, дивіться, сума грошей, котру я хочу за цей автомобіль, розділиться на определенне м, количество білетів, е, які будуть стоїти определенну суму грошей. Е, Назбирається е, ці гроші, хтось там купить, не купить один, два, три, п'ять, десять білетів. Е, В рандомному порядку вибереться одна людина, которая, котра получить цей автомобіль за ті малі гроші, які вона заплатила за той білет. Якщо вам інтересна ця тема, скажіть мені, може, ви не розумієте, про що я говорю. Е, е, Льоха, м, не пам'ятаю, ну, владелець Жигуля, я думаю, багато хто з вас знає, то, що робить, то есть, е, в даний момент у нього розігрується його B M W. Е, Можете до нього зайти і узнати. Тобто вся інформація, яка по розіграшам, буде і на Ютубі, і в Інстаграмі. Так же само і у владельця Жигуля можете йти подивитися. Рекомендую, до речі. Е, Передавайте привіт, хто його знає.
Ех, значить, вот так вот. Е, Пишіть свої предложення, свої, що ви, як ви думаєте про це. Розіграш, продажа чи як. Ем, Значить, сума, яку я хочу. Ну, сума, я думаю, стартувати від двохсот. Е, ну, само собою, стартувати, якщо старт іде, то він іде вниз. Таке життя у нас. Е, значить, по автомобілю. По автомобілю що було зроблено? Ну, хто слідкує за моїм каналом, той багато чого знає, що зроблено, що не зроблено. Е, значить, по кузову четверка з плюсом, гнилі ржавчині немає. Чому четверка? Е, Зазорами треба погратися, не вистачає в мене времени. Ну і так, по мелочам. Е, Ну, кузов реально дуже живий. Е, Ходова повністю исправно обслужена все. Е, По тормозной системі всі чотири супорта обслужені, тому що в мене вкруг дискові тормоза е, заводські. Е, По мотору. По мотору, значить, може хто помнить, що я розказував, що біда з мотором. М, Виявилося, не така уж це і біда. Е, Займався не я ним, не було в мене часу. Коротше, хлопці поміняли мені е, втулку промвала, м, передня, яка спереді двигателя стоїть. Поміняли, і стук пропав. І я їздю спокійно, тихо. Да, якийсь з компенсаторів підсокує. Ну і знову ж таки, в мене немає часу на це все розібратися. Е, далі, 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 в принципі, в мене є все на каналі. Салінблоки, балки поміняні, стоять шайби в подрамнику, стоять е, десяті опори. По салону я не добрався до потолка, ви теж знаєте, що був навіть заказаний і матеріал, і клей, і все, і воно все осталось на новій почті в Оріхові. Воно пройшло якраз двадцять п'ятого числа прошлого году. От как-то так. Ну, я думаю, я без колес не остануся, у мене ще братова машина є. Ну, то такое. Щось будемо робити, щось будемо рішати. Так що, любі мої, що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, і розкажіть. Е, Канал на цьому не закінчиться. Так як, дай Бог, що все буде хорошо, я знову собі возьму вісімдесяту. І, скоріш всього, опять же ж, под восстановление повне. Як про цю не все розказано, не все показано, особливо про кузовні ремонти.
І багато чого упущеного, тому що, як обычно, час та змога. Е, Добре, дякую всім за увагу. Слава Україні, а свинособакам, ну, ви знаєте що. До побачення.